Так. Пане Дмитре, ну, так, з нами Віталій Кулик на зв'язку, футуролог.
І Папа Римський якраз це підкреслює.
Пане Віталію, звичайно, вашу думку хотілося б почути. Можливо, ви з чимось не погодитеся. Знову ж таки, те саме питання. А чи міг голова церкви, ну, в принципі, заявити щось інше? Все ж таки, оці часи хрестових походів минули, коли церква була більш такою войовничою. Да? Зараз це в нас церква прийнята, що вона за все хороше, проти всього поганого, за мир, за те, щоб ніхто не гинув. То для мене, насправді, ці слова Папи Римського, вони мене не здивували, тому що, ну, це лягає, в принципі, в порядок денний, який зараз, в принципі, сповідує західний світ і ось, зокрема, напевно, і католицька церква.
Частина західного світу, істеблішмент західного світу, чи теж частина, які вважає, що треба припиняти війну, що це вже шкодить бізнесу, і десь це виражає зараз і понтифік. Як на мене, Римська католицька церква могла б говорити іншою мовою, і вона говорила. Нагадаю, що позиція Іоанна Павла II була б і тоді була зовсім інакшою. Він говорив про те, що так, треба, говорив про любов, про місію Христа, але говорив, треба чинити спротив злу і насильству. І от зараз ми бачимо зовсім іншу риторику, ми бачимо риторику капітуляції. І явно, що нових прихильників Ватикан не отримує в Україні і навпаки відштовхує значну частину вірян від цієї церкви і від підтримки престолу. Як би вони не оправдовували його позицію і казали, що церква, папа – це різні речі. Ні, це іміджовий удар в Україні по Святому Престолу. Це має до речі, проекцію і на Польщу, і на інші католицькі країни, які також бачать оцю капітулянську позицію папського престолу, і все більше і більше зростає критика Ватикану з своїх вірян та кліру католицької церкви.
Пане Віталію, а що означає те, що він не закликав виводити війська? Все ж таки, от йому, це хто? Радослав Сікорський, да, сказав, що ну, логічно було б закликати вивести Росію війська і припинити це, так? Чому цей заклик не пролунав? Про що це свідчить?
Ви знаєте, папа зробив дуже багато заяв за останній час, які інколи навіть де в чому суперечать одна одній. Не можна сказати, що він заперечує агресію Росії проти України. Ні, ну, він не використовує китайську риторику, так? Він намагається тут підіграти комусь, тут підіграти іншому. Зараз Ватикан намагається отримати якусь переговорну акцію в можливих великих переговорах. Багато хто говорить про місію Ватикана, про те, що його представники папи ведуть переговори з різними стейкхолдерами стосовно визначення місця, де можливі ці великі переговори. Папа ініціював її, він її озвучив про те, що Ватикан хотів би бути медіатором цього процесу. І насправді, якщо ми бути чесними, то останні десь кілька, там цілий квартал, місяців 4, ми чуємо про те, що нібито десь ведуться консультації, переговори і такі.
Ця заява фактично лягає в канву ось оцей мейнстрім, що от переговори десь мають відбутися, і папа намагається натягнути на Ватикан певну лідируючу роль або хоча б бути присутнім в цьому процесі. Я не думаю, що Ватикану вдасться зараз сформувати якусь переговорну позицію, запропонувати на місце, де переговори відбудуться. Більш того, я переконаний, що ніяких переговорів зараз не може відбуватися, і вони не відбудуться, принаймні в 24-му році. Але тримає руку на пульсі, намагається вкидати цю ідею переговорів.
До речі,
Це не перший раз, коли Ватикан пропонує. Це перший раз, коли заговорили про білий прапор і капітуляцію. Ось оце, як на мене, є дуже ефективним, і вони вигребуть як церква, як інституція, і сам особисто папа отримає негативну іміджу наслідки від українців, в тому числі римокатоликів.
о, да, про білий прапор це було точно зайве.
Ну, там варто зрозуміти, все це інтерв'ю, питання щодо білого прапору звучало спочатку у журналіста. Це він озвучив питання, що можливо варто Україні підняти білий прапор. Вже на це почав реагувати Папа Римський. Це від нього спочатку йшло.
Оля, я хотів би звернути увагу на те, що це було інтерв'ю швейцарській телерадіокомпанії. А якраз от, пане Віталію, ви казали про пошук переговорного майданчика, а відомо, що Швейцарія повинна прийняти саміт миру по формулі миру.
Миру.
І ми його готуємо саме для того, щоб він пройшов у Швейцарії. Це якось слід пов'язувати. Ну, напевно, швейцарські медіа, вони цікавляться темою миру в цьому контексті. Да?
Ну, нагадаю, що формула миру – це не про капітуляцію, не про білий прапор.
Так.
Так? Формула миру Зеленського трошки про інше, вона про гарантії безпеки, виведення російських військ і покарання злочинців. То це тут, звичайно, інша ідеологія, інша філософія про проведення цього формули миру і цьому саміту.
Так, оце контраст. Контраст, звичайно.
Угу.
Очевидно, що в Швейцарії формується громадська думка відповідним планом. Я не задоволений українською позицією, яка мала би бути присутня в швейцарських медіа, швейцарської опінії, але по великому рахунку це ж не розмова українців з швейцарцями, так? Це не розмова з швейцарським урядом. Це місце, де ці переговори мають відбуватися.
Так, це правда.